Вітаю, я Ірина Стрижка, і це UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. Росія масовано атакувала Україну цієї ночі, загинули та поранені люди. Калібрами, шахедами, кинджалами били по енергетиці та цивільній інфраструктурі. У Тернополі ракети влучили просто по людях у їхніх оселях у дві багатоповерхівки. Розбір завалів ще триває, постійно уточнюють інформацію, скільки людей загинуло. Рятувальники протягом дня евакуйовували людей із заблокованих квартир. Врятували 45 осіб. Ще 66 людей постраждали, з них 16 дітей. ДСНС продовжує аварійно-рятувальні роботи, аби знайти кожну людину та врятувати кожне життя. Працює у тому числі спецпідрозділ «Дельта» та кінологи. Також під масованим ударом ворога були Львівщина та Івано-Франківщина. На Прикарпатті постраждали троє людей, серед них двоє дітей. На Львівщині окупанти атакували бойовими безпілотниками та крилатими ракетами і пошкодили енергооб'єкт. Також зруйноване деревообробне підприємство. Крім того, російська армія знищила нове сучасне відділення Укрпошти у Львові, розповів гендиректор компанії Ігор Смілянський. Він зазначив, що працівники не постраждали, втім знищено близько 900 посилок. Ліквідація наслідків обстрілів триває. Світла пам'ять загиблим від російської терористичної атаки та співчуття рідним і близьким. Поліцейські евакуювали з Костянтинівки родину з 13-річною дівчинкою. Дорогою до міста екіпаж поліції потрапив під удар дронів. На щастя, ніхто не постраждав. У службовому авто лише тріснуло скло. Окрім родини, поліцейські вивезли жінку, яка залишалася єдиною мешканкою у своєму під'їзді. Поліція показала, як відбуваються такі евакуації під обстрілами.
Да, показывал нам же, ебать, что он нырял.
Да.
Он нырял в воду. Это что?
Це зараз типовий двір Костянтинівки. Ще нещодавно тут кипіло життя, тут гуляли діти, займалися своїми справами, стояли автомобілі, але зараз, як ви бачите, все повністю знищено. Але і в таких умовах залишаються люди.
Почему это вам? Так 173.
Ракета ж на четвертий поверх, а це була відкрита квартира. Та все згоріло, слава Богу, що дітей там не було. Якщо б я була вдома, я б погибла. Ой, да я сидю як миша, тут вообще що потеряешь, ночью особенно. Начиная с 12 ночи и кончая этими. Тільки двері тільки бах! Оце ж вікна всі вилетіли тут були.
Навіть у такому будинку залишаються люди, які не хочуть виїжджати. Вони не вірять, що десь їм буде краще, і намагаються як найбільше залишатись у рідному місті, від якого майже вже нічого не залишилось.
Ми приїхали, собираємо людей, поїхали.
Спасибо, хлопці, я подумаю ще. Спасибо, дякую вам.
Ви ж розумієте, що в следующий раз зможемо не заїхати сюди.
Дякую вам, спасибо, родненький. Соседний подъезд, вот.
Этаж.
Второй этаж, квартира 185.
И что с вашей квартирой? Чего вы сюда переехали?
Потому что осталась одна на весь подъезд.
Заходьте в машину, сідайте, речі, що ви? Сумки туди в уголок ставте.
Здійснили чергову евакуацію з міста Костянтинівки. Була евакуйована родина з 4 осіб. Серед цих осіб була неповнолітня дівчина, 13 років. Вони мешкали в дуже скрутних умовах. Постійно місто обстрілюється всіми видами озброєння. Тобто дуже важко зрозуміти, як люди ще зможуть знаходитись у місті Костянтинівка. Також під час евакуаційних заходів нам допомагають підрозділи Збройних сил України, допомагають нам у боротьбі з дронами і всіляко прикривають нас.
У Луцьку для підтримки сил оборони залучають іноземних партнерів. На Волинь приїжджають фінські волонтери і привозять необхідну допомогу. Детальніше далі від колег з каналу Аверс.
Поки українські воїни боронять країну, Луцьк формує свій міцний тил. Фонд «Стоп російській агресії» при Луцькводоканалі вже 3 роки підтримує десятки військових підрозділів та співпрацює з іноземними партнерами. Тож цього дня сюди прибули дві машини гуманітарної допомоги з Фінляндії.
Як ви можете побачити, ми привезли їжу. Тут і борошно, олія, гірчиця, цукор. А ось там позаду медичні речі.
Серед вантажу новорічні подарунки для дітей, корм для тварин і особливо очікуване ліжко-трансформер, з запитом на яке звернулася родина паралізованого військового до Луцькводоканалу. Фінські волонтери кажуть, що кожна така поїздка для них особлива.
Because of course I'm sad
Емоції змішані. Нам прикро за події, через які ми надаємо допомогу. Але водночас я рада, що маю можливість підтримати цих людей і бути корисною.
people and to be able to help.
Тим часом в іншій частині підприємства тривають свої тихі бої. Десятки рулонів тканини, тони ниток і неймовірна кількість годин людської роботи. За 3 роки війни тут сплели вже понад 2000 сіток. Це близько 7 гектарів укриття для техніки та позицій.
Нашими сітками як понтонні переправи вкриті, як окопи, як спецтехніка, техніка. Даже нас, ну, є на аеродроми просять.
Допомога армії тут давно стала системною. Спорядження, прилади, медикаменти – усе це передають у десятки підрозділів, де служать і працівники підприємства.
Будь-яка волонтерська організація, яка приїжджає, може у нас взяти сітки по запиту. Будь-який військовий, який приїхав в відпустку, коли він їде на місце своєї служби, він може взяти ту сітку.
З початком лютого 22-го фондом було профінансовано майже 12 мільйонів гривень. За цей час працівники підприємства здійснили понад 100 виїздів на передову, передали сотні тонн вантажів та техніки і продовжують це робити щотижня.
Вони беруть один день відпустки, п'ятниця, для того, щоб за п'ятницю, суботу, неділю можна було здійснити рейс, завести якісь допомогу, завести автомобіль, забрати автомобіль. Тобто це відбувається щотижнево.
Та найемоційніша частина цієї роботи – реакція від військових.
Дуже приємно, коли хлопці приїжджають вдруге брати сітки, і ти просто бачиш результат своєї праці.
Фонд і надалі продовжує працювати щодня заради тих, хто боронить країну.
Повернення з війни не завжди означає спокій. Часто ветерани стикаються з байдужістю, нерозумінням і тригерами. Звук нічного мопеда чи російська музика на вулицях, які нагадують про фронт. Ветеран російсько-української війни Роман Вакуленко поділився з журналістами каналу C4 власним досвідом і тим, що болить найбільше після фронту.
Роман Вакуленко – переселенець із Миколаєва. На початку повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхав до Чернівців і добровольцем вступив до 37-го окремого стрілецького батальйону. Воював на Донеччині, Луганщині та Сумщині. Каже, не раз дивом залишався живим.
Не було чим окапуватися нічого. То коли сиділи в ячейки, і Васильок накривав, і мінометка 120-ка, так це таке ощущення, наче у них як сімочки гарбузні, це лузаєш, і оце воно так летіло. Ну. І з кожним разом і щось тяжке вилітає, ілі з танчика, ілі з арта било, бо все ближе і ближе, так ветки тупо лягали, вообще, ну, все скашувало. Я вже землю руками змерзлу Рив, хотів, типу, вкопатися, бо так страшно було, вже Богу молився.
Зимою 2023 року Роман отримав травму, завершив службу та почав будувати нове життя після фронту. Найскладніше для ветерана – змінити реальність війни на буденність цивільних міст, в яких нічний шум мотоциклів і гучна музика провокують флешбеки і додають психологічного тиску.
На цих мопедах, да, зараз батьки понакупляли їм, правил вони не знають, ганяють по ночі ці. Та і багато цих бех. Ну, тут я за Чернівці, я думаю, що теж так, бо за Чернівці я точно не можу сказати, бо я ночі тут не знаходжуся в селі. А от коли я був на реабілітації в Дніпрі, да, фест, це я не міг спати ночами. Це гер, гар, це музика, оре машина, вони гарцують, літають, комендантської години нема для них. І де ці поліцейські, ну куди вони дивляться, я не розумію. У мене от сильні панічні атаки, коли я чую звук самольота або ракети, от, допустим. Тут я вже адаптувався, бо тут самольоти постійно літають якось. А якщо близько до фронту, я не можу зрозуміти, чи то наші, чи то не наші. У мене починається трухати, давлення підіймається.
Повернувшись до цивільного життя, Роман Вакуленко помітив – повага до захисників не завжди очевидна. Навіть у повсякденних ситуаціях на дорозі чи серед людей можна зіштовхнутися з байдужістю.
Коли я звільнився, мені трошки, я дивлюся, їду хвилина мовчання. Ми їхали на кольцо на дріжзаводі, везуть героя, ми стаємо, а якийсь дядя на, ну, не знаю, ну, неважно, якісь іномарки круті, тобто, ну, вообще, в колону вклиниться рішив, там йому кричать даже поліцейські, що ти робиш, героя веземо. Ну, нема поваги взагалі.
Нині ветеран проходить реабілітацію, знаходячи у буденних справах спокій і маленькі радощі, які допомагають рухатися вперед. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Чому падає дощ, тату? У київському метро під такою назвою відкрили виставку. Вона присвячена Всесвітньому дню дитини. Фонд «Діти героїв» зазначає, що так привертають увагу до дітей, які зростають без одного чи без обох батьків, яких втратили унаслідок війни. Діти щодня вчаться самостійно вирішувати те, що раніше було зоною батьківської турботи, від простих побутових «як» до складних питань про майбутнє. Відвідати виставку у київському метро можна до 30 листопада. Невдоволені активісти штурмували кабінет голови Новосанжарської громади на Полтавщині. Вони не тільки незадоволені рішеннями влади, а й непрозорістю їх прийняття. Деталі з місця подій далі від полтавських кореспондентів.
У Нових Санжарах активісти прийшли до голови селищної ради на передсесійну комісію, а в результаті опинилися в кабінеті. У місцевих цілий ряд запитань до голови. Скаржаться, занепадає інфраструктура селища, відсутнє належне реагування на звернення та побутові проблеми. Не можуть напряму поставити запитання селищному голові.
Яке ви хочете питання, відповіді на питання почути?
На всі.
Так.
Починаючи з першого, закінчуючи останнім. Дякую.
Давайте питання, відповідь.
Зустріч з головою переросла у дискусію.
Якщо вийти просто і подивитися на ту громаду, яка була раніше чудовим селищем, вона занепадає. Зачиняється багато магазинів, ями, вибачте, вже по коліна. І це тільки початок того, що можна перерахувати. Закінчується це тим, що зараз вимикають світло. Немає забезпечення генераторами критичної інфраструктури.
Хочуть місцеві зрозуміти і регламент проведення сесій та комісій, бо засідання постійно переносяться у випадковому порядку, та навіть деякі депутати не в курсі, що та коли розглядатиме комісія.
Знову прийшла громадськість на комісію, на сесію. Чому ви знову не можете провести в запланований час вами сесію і комісію? Чому ви не можете видати перелік питань, проєктів рішень раніше, завчасно, так як це по закону? Скажіть, будь ласка, що зараз заважає вам провести комісію і сесію?
У Новосанжарській територіальній громаді відбуваються події, не пов'язані з основними принципами місцевого самоврядування щодо народовладдя, гласності та інші принципи, передбачені 4 статтею закону України про місцеве самоврядування, зазначає активіст Валентин Івашина.
З органу місцевого самоврядування, який повинен забезпечити представницькі функції територіальної громади, ми на даний час отримуємо територію, де відбуваються постійні конфлікти. Засідання комісії скликає ж не селищний голова, правда? І скликають голови комісії. От вони, мабуть, і повинні приймати рішення, переносити, не переносити.
Дискусія з головою тривала близько 40 хвилин. Як такого спільного знаменника не знайшли. Під завершення зустрічі дискусії місцеві запитали про звіт діяльності селищного голови.
Я ж нічого не роблю. Нема за що.
Ні, Геннадій Іванович, косити і палити – це різні дії.
Активісти ж запевнили, не планують складати руки. Якщо влада надалі ігноруватиме звернення, проводитиме засідання в напівтаємному режимі, активніше пікетуватимуть селищну раду і ставитимуть незручні запитання голові. Сподіваються, що і правоохоронні органи дадуть відповіді на певні рішення та дії новосанжарської влади.
У Ямпільській громаді на Вінниччині активно розвивають сільське господарство. Фермери там розводять тварин, вирощують рідкісні трави та роблять вино. Про це детальніше далі у сюжеті вінницьких колег.
Сучасна ферма у селі Дзигівка працює за канадською системою утримання поголів'я корів. Тут діє м'яка прив'язь для рогатих, спеціальні мати та тунельна вентиляція, а також розроблені комфортні умови для працівників, які доглядають за тваринами. Поголів'я ферми понад 8 тисяч рогатих.
Майже в 8 разів збільшилось поголів'я тварин. На даний момент ми продаємо щодня біля 100 тонн молока. Це велика частка ринку. Відповідно, молоко переробляється, <clears throat> доходить до споживача. Так само м'ясна продукція, бички ми також реалізовуємо на м'ясо. То є підтримка економіки країни.
На фермі працює понад 200 людей, і це переважно жителі Ямпільської громади. Для операторок машинного доїння, водіїв, трактористів, ветеринарів та зоотехніків облаштовані на сучасні умови праці. Підприємство також бере участь у відбудові навколишніх сіл та реалізовує проєкти для розвитку громади. Це одна з найпотужніших ферм області, яка працює на економіку регіону та країни.
Такий підхід дав нам можливість отримати цього року. Ми планово маємо вийти на надій на корову 12 тисяч 700 літрів на одну корову фуражну на фермі.
Ферму на 1800 корів та 120 теляток мають і у селі Писарівка, де також працюють десятки місцевих. Для невеличкого села таке підприємство – це величезний вклад в економіку та розвиток.
Ферма функціонує, ми нормально заготовили кормів, корма база, тебе що ну, все впорядковано. І на сьогоднішній день є ферма, тебе що функціонує, село живе.
А в Качківці минулого року заклали плантацію з понад 72 тисяч курчів технічних винних сортів винограду. Ділянка була пустирем, її розчистили та засадили 13 видами, підібраними під місцеві кліматичні умови. Значну частину саджанців привезли з Молдови, а іноземні фахівці допомагають місцевим аграріям розвивати виробництво. Наступного року в Качківці має запрацювати виноробня.
Плануємо, що буде закінчена виноробня до осені. І на осінь плануємо, якщо все буде, нам Бог допоможе, я думаю, що все почнемо переробляти і розливати в бутилки.
Окрім винограду, на плантації висадили молоді вишні, яблуні та інші плодові дерева. А між рядами вирощують мелісу, шавлію, ехінацею, чебрець та інші трави. Їх сушать і передають на виробництво чаїв та ефірних олій. Підприємство забезпечує роботою десятки місцевих мешканців. Загалом близько 70% бюджету Ямпільської громади формує саме сільське господарство.
Найбільші доходи – це саме там, де є в нас ферми, де обробляються відповідно землі і зразу ж продукція переходить у переробку для відгодівлі великої рогатої худоби, свиней. Таким чином, чим більше буде ферм на території, тим більше ми будемо мати надходжень.
День працівників сільського господарства в Україні відзначають у третю неділю листопада. Це свято людей, які щоденно роботою на полях і фермах підтримують економіку країни та громади. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У низці областей України ввели аварійні відключення через новий російський удар по енергетиці. Міненерго закликає заощаджувати електроенергію. Більшість людей знають, що вона може коштувати по-різному, залежно від того, коли її споживати. Проте не всі на практиці застосовують зонні або багатозонні лічильники. Як економити на електриці, дізнавалися журналісти каналу М-Студіо.
Сучасні зонні прилади на противагу звичайним лічильникам, що просто підсумовують споживання електрики, працюють інакше. Вони, так би мовити, бачать час. Наприклад, двозонний лічильник ділить добу на день і ніч.
Однофазний лічильник, він запрограмований, запараметризований на дві тарифні зони. Тобто споживач, придбавши такий лічильник, здає до нас в сервісний центр, ми виконуємо його параметризацію, після чого пломбуємо сам оптопорт, лічильник пакуємо і відправляємо у філію. Філія йде, встановлює цей лічильник споживачу.
Удвічі нижчий тариф уночі, тобто з 23 години до 7 ранку, а вдень з 7 до 23 години – стандартний. Для побутових споживачів це спосіб заощаджувати.
Що для цього потрібно? Для того, щоб перейти на розрахунки по тарифах, перше, треба встановити там лічильник багатофункціональний. Для того, щоб його встановити, споживачу необхідно звернутися або в сервісний центр, вони є в кожній філії, в кожному районному центрі, або, можливо, там онлайн, в кабінеті зареєструватися. Тобто є багато способів, придбавши цей лічильник, оплативши послугу за його заміну, нашими працівниками там в термін 7 робочих днів прийдуть, встановлять лічильник, вже запараметризований, все готовий до розрахунків.
Іван Плиска каже, вартість лічильника від 3 до 5 тисяч гривень, залежно від фазності приладу, плюс робота по його заміні до 800 гривень.
Якщо це через кабінет, людина, придбавши цей лічильник, зразу вже оплативши через кабінет цю всю послугу і вартість лічильника, і вартість його заміни, наші працівники виконують ті роботи певний термін і споживачу нікуди не треба ходити, просто йому прийдуть, його замінять. Другий варіант, якщо споживач придбав вже лічильник, так, тобто якщо у споживача є на руках уже лічильник, його необхідно у нас його запараметризувати для того, щоб його встановити. Послуга з параметризації первинна, вона є безкоштовна.
Тобто споживач має здати сюди лічильник, його вже необхідно до нас привезти в сервісний центр. Здає лічильник, пише заявку на параметризацію, ми його параметризуємо, споживач оплачує вартість за заміну лічильника і ми їдемо, встановлюємо цей лічильник, так само термін там 7 робочих днів. Лічильників є скільки завгодно, ну, треба лічильники, з цим проблем нема. Ну, люди звертаються, да, трошки є невеличкий такий ажіотаж, але ну, це такий стандартний ажіотаж, як постійно там період там опалювальний.
До 200 тисяч зонних лічильників вже функціонують у споживачів Закарпаття. Це понад 45% від усіх точок обліку у побутовому секторі, а це 444 тисячі, констатує очільник обленерго. І додає, тарифи на споживання електрики вдень та вночі без змін. Хоч періодично у ЗМІ проскакують публікації, проте до кінця опалювального періоду, тобто до травня 2026 року, споживачі можуть бути спокійними, платитимуть як і досі.
Міністрів про покладення спеціальних обов'язків тарифи затверджують постановою Кабінету міністрів. Згідно постанови Кабінету міністрів, вона є пролонгована до кінця квітня 2026 року. То станом на сьогодні тарифи є затверджені, ну, станом на сьогодні вони не мінялися. Тобто вони є затверджені, вони не змінюються. Нічний тариф, він діє там з 23 вечора до 7 ранку і денний тариф. Тобто вони поки що не мінялися. Денний тариф – це 4,32, 2,16 нічний, 50% від вартості.
Зонний лічильник – це реальна економія для бюджету родини. Для цього треба трохи переналаштувати побутові звички.
Насправді це дуже вигідно, тому що вночі електроенергія дешевша на 50%, і якщо людина, родина зможе навчитися переносити споживання саме на період із 23 до 7 ранку, то це може економити, ми прораховували від 30 до 50 навіть відсотків вартості електроенергії, тобто навіть рахуночок може бути настільки дешевший за електроенергію. Але що для цього треба зробити? Наприклад, якщо у вас обігрів за допомогою електроенергії, якщо у вас електробойлер, якщо у вас пральна машинка, посудомийна чи будь-які інші прилади, які багато споживають електроенергії, зараз їх можна вмикати, також програмувати на те, щоб вони працювали з 23 до 7. Ну, ясно, там десь підігрів, можливо, треба раніше, але всі інші прилади, які споживають багато, можна програмувати на те, аби вони працювали вночі. І таким чином, якщо так навчитися, можна дуже і дуже суттєво економити. Це людина побачить у рахуночку зразу, якщо буде так робити.
Фахівці кажуть, для побутових споживачів вигідніше обрати саме двозонний варіант. Він простіший і реально допомагає заощаджувати.
Зараз у Закарпаттяобленерго розроблений дуже зручний сервіс, за допомогою якого споживач може, не приходячи в сервісний центр, не треба витрачати час для того, щоб їздити у філію, можна просто звернутися через офіційний сайт, тобто через особистий кабінет Закарпаттяобленерго, І купити зонний прилад обліку. Для цього там треба просто вибрати відповідну послугу, зразу оплатити, квитанцію можна прикріпити, надіслати і упродовж чітко визначеного терміну співробітники Закарпаттяобленерго запрограмують, тобто запараметризують лічильник і встановлять його споживачеві.
Зонний лічильник – один із кроків до економії, а розумне споживання – це не лише про ощадливість, а й про відповідальність, особливо у складні часи для України. Адже кожна заощаджена кіловат-година – це зменшене навантаження на енергосистему країни.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди телеканалу D1 та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Підтримуємо наші сили оборони і плекаємо нашу стійкість. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.